Від початку повномасштабного вторгнення кількість бажаючих підзаробити шляхом незаконного продажу гуманітарної допомоги різко зросла. Відтак днями на Рівненщині правоохоронці викрили іще один такий канал. Зловмисниками виявились два жителі Рівненщини, які незаконно продавали ввезену із-за кордону військову амуніцію.
У ході досудового розслідування встановлено, що влітку цього року двоє жителів Рівненщини під виглядом гуманітарної допомоги ввезли на територію України предмети індивідуального захисту військових – шоломи та захисні окуляри. Проте, замість того, щоб передати ці речі військовим, зловмисники їх продали, заробивши таким чином понад півмільйона гривень. Крім того, броньовані плити з цієї ж гуманітарної партії чоловіки продали одному з Д Ф Т Г, попередньо уклавши договір із територіальною громадою. Таким чином, чоловіки ще й заволоділи коштами місцевого бюджету в розмірі шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років, а також з конфіскацією майна.
восьмого грудня правоохоронці провели чотирнадцять санкціонованих обшуків за місцем проживання зловмисників в їх автомобілях та торгових приміщеннях.
Вилучено військове спорядження, грошові кошти, вогнепальну, холодну зброю, набої та інші речові докази, які мають суттєве значення у справі. Налагодив бізнес із продажу предметів індивідуального захисту військових, зокрема шоломів та захисних окулярів, ввезених улітку на територію України під видом гуманітарної допомоги, рівнянин, приватний підприємець. Долучив до схеми незаконного збагачення іще кількох осіб, рекламуючи та реалізовуючи товар через інтернет-платформу. Сума завданих збитків становить майже п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Як нам стало відомо із власних джерел, на гачок горе продавців потрапила Клеванська громада, а заступниця голови цієї громади Ірина Тимощук стала фігурантом кримінального провадження. Телефоном пані Тимощук підтвердила нам, що обшуки у неї все ж проводились, однак будь-яку причетність до незаконного продажу гуманітарної допомоги жінка заперечує.
Перш за все, я не можу здійснювати ніяких продаж, в принципі, тому що я є е, працівник е, органів місцевого самоврядування. Це перше. Друге, я взагалі не займаюся гуманітаркою як такою, знову ж таки, по причині того, що я маю місце роботи, де я не можу ні з чим пов'язувати. І що стосується підозр, то на сьогоднішній день мені не висунуті ніякі підозри. Просто мене як е, працівника органів місцевого самоврядування, і так як була заключена господарська операція, підписаний договір, е, здійснювали певні дії для того, щоб вилучити можливі документи, якби вони мене були в наявності, якби я була пов'язана з е, даною операцією.
Наразі двом причетним до злочину чоловікам повідомлено про підозру. Нині вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжного заходу. Інші можливі причетні до злочину все ще встановлюються. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.